Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися, як змінилася сама суть війни. Бо війна за незалежність України – це, знаєте, не просто черговий регіональний конфлікт. Ні. Це, по суті, визначальний приклад, такий собі підручник з того, як ведуться війни у 21 столітті. І наше завдання – зрозуміти цю нову складну реальність.
От коли ми чуємо слово «війна», що ми уявляємо? Ну, скоріш за все, картинку з ХХ століття, так? Чіткі лінії фронту, офіційне оголошення війни, армії, що йдуть одна на одну. Але чи так це виглядає сьогодні? Аж ніяк. У сучасній війні фронт, він всюди, він розмитий. Він проходить через наші соцмережі, через економіку, через енергетику. Війну більше не оголошують, вона просто триває, постійно, як змагання за вплив. І це вже, знаєте, не просто армія проти армії, це суспільство проти суспільства.
І отут виникає ключове питання: що ж такого змінилося? Як війна з якогось, чіткого акту агресії перетворилася на такий постійний всеохопний процес? А відповідь, як виявляється, криється в абсолютно нових правилах та інструментах.
Так, щоб зрозуміти сучасну війну, нам знадобиться, скажімо так, новий словничок. Давайте розберемо два ключові поняття, які й описують цю нову реальність.
Отже, перший термін – це гібридна війна. І тут головне, що її мета не стерти противника з лиця землі. Ні. Мета – взяти під контроль його свідомість, його ресурси, його простір. А робиться це через, цілий арсенал – пропаганда, економічний тиск, кібератаки, диверсії. Армія тут лише один із багатьох інструментів. І в результаті межа між війною та миром, вона просто зникає.
А тепер ідемо далі. Технологічним, скажімо так, розвитком цієї ідеї є багатодоменна війна. Що це означає? Це коли боротьба йде одразу в усіх можливих просторах, одночасно. І перемога тут залежить вже не стільки від кількості танків, скільки від здатності зв'язати в один вузол дії на землі, в повітрі, на морі, в космосі і в кіберпросторі. Все має працювати як єдиний злагоджений механізм.
Просто подивіться, як кардинально розширилося поле бою. Раніше все було просто – земля, повітря, море. Три класичні домени. А тепер до них додалися ще два, і вони, можливо, навіть вирішальні. Це космос, звідки йде зв'язок і розвідка, і, звісно ж, інформаційно-кібернетичний простір. Це, по суті, така собі нервова система всієї сучасної війни.
І от що цікаво, війна за незалежність України – це фактично перший конфлікт в історії, де всі п'ять доменів задіяні синхронно як єдине ціле. Давайте подивимось, як це працює на конкретних прикладах.
Звісно, кожен домен відіграє свою унікальну роль: земля, повітря, море, космос, кіберпростір, але справжній ключ до успіху – це їхня взаємодія. Перевагає той, хто може змусити їх працювати в унісон. І тут є кілька прикладів, які, просто вражають.
От візьмемо, наприклад, морський домен. Історія з крейсером «Москва» – це ж просто хрестоматійний приклад асиметричної війни. Україна, яка, по суті, не має великого флоту, змогла потопити флагман. Як? Використовуючи ракети наземного базування і, що найважливіше, надзвичайно точні розвіддані. Звідки вони? Дуже ймовірно, з інших доменів, з космосу чи кіберпростору. Це ж ідеально показує, що сьогодні інформація може бути сильнішою за залізо.
Або ось космос. Раніше це була, знаєте, така собі пісочниця, виключно для наддержав. А сьогодні? А сьогодні комерційна технологія, той же Starlink, стає критично важливим елементом національної оборони. Він дає українським військовим стабільний зв'язок там, де вся наземна інфраструктура лежить в руїнах. Тобто космос став тим самим клеєм, що з'єднує всі інші домени.
Ну і, звичайно, повітря. Як же без нього? Цей домен просто пережив революцію завдяки дронам. Вони не просто очі артилерії, які дають змогу влучати з неймовірною точністю. Ні, вони стали ще й потужною психологічною зброєю. Кожне відео ураження техніки, зняте з дрона, за секунди розлітається мережею і б'є по моральному духу з обох боків фронту.
І от все це, всі ці приклади, вони підводять нас до однієї, мабуть, центральної ідеї. Кінцева мета сучасної війни – це не стільки територія, скільки свідомість людей. Головна битва розгортається за волю до спротиву. І треба розуміти, що ця битва почалася задовго до того, як перші танки перетнули кордон.
Агресія ж не почалася 24 лютого 2022 року. Зовсім ні. Це була ретельно спланована, довгострокова операція. Згадайте, газові війни, політичний тиск, культурна експансія, нескінченні інформаційні атаки. Все це роками створювало підґрунтя для вторгнення. Це була, по суті, така собі гібридна окупація свідомості, яка передувала окупації фізичній.
Просто подивіться, наскільки все було системно. Кожен домен – політичний, інформаційний, енергетичний, культурний – методично, крок за кроком використовувався для однієї єдиної мети – максимально ослабити Україну зсередини, зруйнувати її ідентичність, її здатність до спротиву. Це не були хаотичні дії, це була стратегія, яка реалізовувалася роками, навіть десятиліттями.
А ось і механіка, як працює ця ключова зброя – дезінформація. Це такий собі рецепт. Крок перший – створюється проста, дуже емоційна історія. Крок другий – фабрикуються докази. Якесь відредаговане відео, підроблені документи. Крок третій – армія ботів і тролів починає розганяти це в соцмережах, створюючи ілюзію масової підтримки. І крок четвертий – все це підхоплюють альтернативні або відверто пропагандистські медіа, щоб надати фейку ваги і легітимності. І все. Навіть якщо потім цей фейк спростують, свою справу він уже зробив.
Добре, виникає логічне питання: а як взагалі протистояти такій тотальній всеохопній війні? І відповідь, можливо, несподівана. Це суспільна стійкість. Та сама зброя, яку неможливо виготовити на заводі чи сконструювати в лабораторії, але яка врешті-решт виявляється вирішальною.
І це, напевно, один з найважливіших висновків з усього цього. Коли атака йде не лише на армію, а на все суспільство, то й кожен стає частиною оборони. Фронт проходить буквально через кожного. І ця відповідальність починається з дуже простих речей. Елементарна інформаційна гігієна, перевіряти джерела, не поширювати паніку – це вже, по суті, сучасна форма захисту власної країни.
І ось ця цитата, вона ідеально підсумовує всю суть. Моральна та психологічна стійкість – це невидимий, але вирішальний фронт сучасної війни. Це здатність продовжувати діяти, навіть коли умови здаються безнадійними. Подумайте, техніку можна знищити, а от зламати дух цілої нації – це завдання незрівнянно складніше. Саме оця внутрішня сила суспільства, здатність до самоорганізації і стає тією непереможною силою, що змінює хід історії.
І, до речі, це не просто якась красива теорія. Є конкретний приклад – Фінляндія. Їхня модель тотальної оборони – це ціла система, яка роками готує абсолютно все суспільство до будь-яких криз. І там психологічна стійкість громадян – це такий самий важливий елемент національної безпеки, як, скажімо, армія чи економіка. Кожен знає свою роль у випадку загрози, і це робить країну неймовірно стійкою до будь-яких гібридних атак.
Тож давайте підсумуємо, до чого ми врешті-решт прийшли. Війна за незалежність України – це, треба чітко розуміти, не просто локальний конфлікт. Це, по суті, прототип, модель воєн майбутнього. Це те, що будуть вивчати у військових академіях по всьому світу ще довгі роки.
Чому? Тому що це справді історичний прецедент. Це перша війна в історії, де всі п'ять доменів – земля, повітря, море, космос та кіберпростір – синхронізовані в єдине операційне середовище. Це не просто тактичне нововведення, це фундаментальна зміна самого розуміння того, що таке війна.
І це підводить нас до головного висновку. У 21 столітті перемога належить не просто тому, хто має більше танків чи ракет. Перемога належить тому, хто найкраще координує всі домени, від кіберпростору аж до людської свідомості. Боротьба йде за все, абсолютно за все. Від окопу на передовій до думки в голові.
І наостанок давайте залишимо одне питання просто для роздумів. Якщо війна тепер тотальна, якщо вона йде не лише на полі бою, а й у наших смартфонах, у стрічках новин, в економіці, то де ж насправді закінчується лінія фронту? Де вона проходить, якщо полем бою стає буквально все?